Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, які всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер, російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна, на сході й півдні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати.